Зима наближається і разом з нею. Головне питання для кожної української родини, коли в оселях нарешті стане тепло. Цьогоріч опалювальний сезон не просто технічна процедура, а випробування для всієї країни. Чи вистачить на нього газу? Ну, перше питання: чи готові мережі, котельні, громади? До опалювального сезону. А якщо знову почнеться обстріли, і що робити людям, у кого в квартирі наразі 12-14 градусів, чекати чи вимагати, щоб врешті стало тепло? Ми говоримо далі з експертом про те, коли стартує опалювальний сезон в Україні, які норми встановлено, і скільки вистачить ресурсів, що реально чекати. Українцям від цієї зими про це говоримо далі. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, з нами напрямому включенні. Вітаємо Вітаю вас. Багато питань підготувала сьогодні до вас. Багато питань зараз ось цих обговорюються у суспільстві, пане Олеже. Давайте розпочнемо з того, що таке взагалі опалювальний сезон, коли він розпочинається, чому принципово якісь дати, в які він має розпочинатися, і що. Цього року очікує українців у зв'язку з опалювальним початком опалювального сезону. Ну, давайте дійсно почнемо з бази, що коли починається опалювальний сезон. Опалювальний сезон в Україні по закону повинен починатись а, при тому, що три дні поспіль середньодобова температура а, на вулиці буде нижче 8 градусів. Це отак от воно повинно бути по закону. Але по факту рішення про початок опалювального сезону приймається органами місцевого заврядування на власний розсуд, виходячи з принципу там, наявності газу, боргів за тепло, температурного режиму подальшого, тому що іноді у нас буває температура менше 8 градусів і на початку жовтня, але потім навіть в листопаді температура ну, прийде там друге бави, бави на літо і температура може бути далеко за плюс 15 і вона може триматися декілька тижнів. До речі, так нам і обіцяють наші синоптики. Але закон каже чітко: починається опалювальний сезон, повинен починатися при температурному режимі. Три дні поспіль, середня добова температура менше восьми градусів. Добре. Цьогоріч, цьогоріч все одно буде опалювальний сезон починатися пізніше. Ось ці температурні показники вони ж нікуди не поділися. Вони були розписані так від 8 градусів загальнодобової температури, не просто так. Зараз у людей фізично дуже холодно в квартирах. Тобто. Чи буде королювати тепер ось це старе правило з новими можливостями нашої країни? Так дійсно ситуація виглядає так, що це правило далеко не всі будуть використовувати, тому що ситуація в Україні, по першу край складна ситуація з газом, Ми повинні це враховувати. І це про це говорили президент і мери, говорять і кабінет міністрів і Нафтогаз. Ті кажуть, що ситуація з газом вкрай загрозлива. Перше, що пов'язано з обстрілами, російськими обстрілами нашого газовидобутку, ми вже втратили близько 60% власного газовидобутку. Тому Ми змушені імпортувати велику кількість газу, який вкрай дорогий на сьогодні, але він і далі буде ще більше дорожчати. Тому в цій ситуації. Є певний заклик і до економії, і до кореляції власного споживання в багатоквартирних будинках і в приватному секторі також. Тому кореляція початку опалювального сезону буде точна. Але ми, якщо подивимось на минулий рік, то також далеко не всі громади використовували закон як правило початку опалювального сезону. В минулому році початок опалювального сезону. Для більшості громад починався десь з 5 7 листопада, коли вже реально було холодно, і вже трималась температура більше тижня, трималась досить низькою. Тому кореляція вже проходить по факту. А чи буде вона далі продовжувати в цьому році і далі? Так, я думаю, громади будуть самі корелювати початок опалювального сезону, виходячи з погодних умов. Як вирішується взагалі ось ця ситуація, коли розпочинається опалювальний сезон у місті? Наприклад, у великому місті, обласному в обласному центрі, в регіоні? Як це, як це взагалі відбувається? Як має відбуватися? Чи відбувається зараз воно за правилами? Розкажіть, будь ласка, про це. Як починається взагалі опалювальний сезон? Іде оголошення. Органи місцевого завглядання оголошують про те, що опалювальний сезон ми починаємо, і ну частіше всього це починається з. Подачі тепла, бюджетну сферу і соціальну сферу, літячі садочки там і так далі. А, як, і в подальшому йде наступне оголошення або органи місцевого соврядування, частіше всього, і теплоковнира, вони оголошують що опалення ми починаємо подавати в багатоквартирні будинки. Цьому передує певна процедура погодження. Будинків, куди можна подавати тепло між теплокомуненерго і балансоутримувачем Або просто тими, хто обслуговує ці будинки. Це так звана форма 8, яку повинні підписати теплокомуненерго. Вони перевіряють, умовно перевіряють технічний стан багатоквартирного будинку і підписують цю форму 8. Далеко не всі будинки, а давайте чесно скажемо, багато з них не проходять цю процедуру і. Частіше всього іде, їм йде певний час на, на проведення там, певних процедур, поточних ремонтів, підготовку подальшу до опалювального сезону. І в багатьох місцях, для квартирних будинків він починається опалювальний сезон і 1 грудня, і навіть 31 грудня. Пане Олеже, а яка взагалі зараз? Чи можемо ми говорити про те, що є якась норма температури у квартирах? Тому що загальнодобова температура то одне, до речі, навіть у різних регіонах України різна температура зараз може бути в один і той самий день, десь може бути набагато тепліше в регіоні, а десь набагато холодніше, принципово холодніше. І ось тут питання тоді: якщо ми вже говоримо про якусь середню норму по температурі на природі, то чи є якісь норми температури зараз в квартирах? Наприклад, зараз дуже багато людей говорять про те, що зараз дуже холодно, холодно і на вулиці, і температура сама собою в квартирах 12, 14, 15 градусів ну це дуже. Холодна історія, холодно в той момент. Чи зважають на це тоді? Чи є ось це вже температурний показник якимсь додатковим стимулом для того, щоб громада почала, наприклад, зараз задумуватися про те, щоб раніше почати опалювальний сезон? Чи зараз про це не можемо вже говорити? Ну, в першу чергу знову ж повертаємося. Це все залишить. Від органів місцевого соврядування і їх якогось якось рішення. Закон чітко каже: він не звертає увагу закон на температуру в квартирі. Він каже, три дні температура менше 8 градусів кожен день середньодобова потрібно починати опалювальний сезон. А ось важливе питання, яке ви задаєте, яка повинна бути температура багатоквартирного будинку при е тому, що опалювальний сезон починається. От на це потрібно звертати увагу. Взагалі, якщо говорити про санітарні норми, то мінімальна температура, яка повинна бути в квартирі багатоквартирного будинку, це 18 градусів. А рекомендована температура 22 градуси. До речі, ці норми не змінювалися ще з часів Радянського Союзу. Вони так і прописані для. Того, щоб проживати або експлуатувати багатоквартирний будинок. І в цьому випадку, дійсно, початок опалювального сезону, подача тепла, теплоносія в багатоквартирний будинок, вона може бути абсолютно різна для кожного будинку. І тут питання стоїть, як і хто за це відповідає, хто повинен нести відповідальність, якщо температура багатоквартирного будинку. Ну, буде, наприклад, як ви зараз кажете, 12-14 градусів не це є реальність в старих рушівках, старих панельних домах. А, там дійсна ситуація. Дуже і дуже складна. Температура дуже низька, і люди нагріваються електроприладими, конди, кондиціонери, включають якісь обогрівачі і так далі. Так от, е на жаль, в Україні, незважаючи на всі ці е передові реформи, в лавках передові. Європейські реформи, питання о, якості надання послуг, теплокомуненерго, питання експлуатації багатих квартир до будинків. Ці вони не вирішені. Хоча ми маємо о, і закон про ЖКП, і закон про комерційний облік. Але по суті, питання э, подачі тепла і э, дотримання температури дорожину в квартирів нас э, місто за це не відповідає. І я поясню, чому. В першу чергу потрібно дивитися на те, що зона відповідальності, о, о, за теплоносій і за теплокомуненер. Тобто вони відповідають за температуру теплоносія, яка підходить до багатоквартирного будинку. Втрати в багатоквартирному будинку вони вже не відповідають. Хоча ми з вами сплачуємо за тепло, яке повинно бути в квартирі. Той тобто, закон не регулює відносини подачі тепла від входу до багатоквартирного будинку і до нашої квартири. І ми не можемо звернутися, наприклад, якщо у нас 14 градусів, з вам 14, то навіть буває менше, 12-14 градусів в квартирі холодно, тепло, вроді би як подається, і платіжки приходять. Але звернутися з цим питанням до теплокомуниргами не можемо. Тому що закон переклав ці всі зобов'язання на нас з вами. Тому це величезна проблема. Вона існує, вона не відрегульована, і відповідальність фактично за температуру в квартирі переклала повністю на нас з вами. По факту, що робити? Якщо е, зараз починається опалювальний сезон, в квартирі не теплішає, е, то що робити? Куди бігти, до кого звертатися? Тому що платіжки, ну, абсолютно вірно, ви сказали про те, що платіжки будуть приходити, і там суми, ну, що не менше не маленькі. Тут питання загальнонаціонального масштабу. до кого звертатись і хто повинен це регулювати. Фактично, в нас немає органу, який вам от прийде і скаже, давай, тут зробіть так, так, і у вас завтра буде тепло. Багатоквартирний будинок в 2015 році. А згідно 417 закону, він офіційно вже переклали, як це наша спільна сумісна власність. І втрати тепла, води, електроенергії в будинку це наша зона відповідальності. Таким шляхом, реформатори хотіли підштовхнути влас... співвласни багатоквартирного будинку до проведення капітальних ремонтів. Щоб ми самі за власний кошт відремонтували свої квартири. А замінили мережі, утеплили їх там, замінили крани і так далі. Але е, наші державні мужі забули, е, крім того, що дати е, законодавчу ініціативу, закон вони забули е, дати нам інструменти за рахунок чого ми повинні все це зробити. Враховуючи вкрай низькі заробітні плати українців, ми вами прекрасно розуміємо, що е, утеплити багатоквартирний будинок це треба. Щонайменше там 7, 8, 10 тисяч доларів з кожної квартири, щоб люди знайшли кошти і могли утеплити власні будинки. А враховуючи там 70 80% українців, які живуть від зарплати і зарплати в боргах, то питання про а, проведення капітальних ремонтів не стоїть взагалі. Тому в ситуації, що потрібно зробити, що можна зробити, а в першу чергу це подивитися, що. Ви можете з сусідами зробити у власному будинку. Наприклад, замінити вікна в під'їздах. Це відразу дасть близько 15-17% економії тепла і збереження тепла. І стане і в будинку тепліше, і платіжка стане менше. Замінити вхідні двері, поставити тамберну двері вхідну двері. Це дає до 5% площадні втрати у нас на вхідній групі. По можливості замінити труби, щоб вони не текли труби теплоспоживання і так далі, щоб всі ці труби можна було привести до порядку. От це от те, що ми можемо самі зробити. Куди звертатись у випадку низької температури в квартирі? У нас на сьогодні, в першу чергу, можна звернутися до теплокомуненерго, щоб хоча б перевірити температуру теплоносія. Який подається до входу в квартиру. Ось що можна сказати, можу сказати, вон, із власної практики, а, зачасту теплокомуненерга не виконує навіть нормативну температуру теплоносія, який подається а, до багатоквартирних будинків. По-друге, в нас є з вами Держпродспоживслужба, яка а, відповідає за контроль над якістю комунальних послуг. А вони можуть створити комісію. Комісія може виїхати на квартиру і зафіксувати низьку температуру. Хоча в цьому випадку ми можемо з вами претендувати на проведення перерахунку. Це величезна епопея з цими перерахунками, але по факту цього можна досягти. Тому о, от такі кроки можуть покращити ситуацію в квартирі і. Десь збільшити температурний режим, десь зменшити навантаження на гаманець, і платіжка буде менше. Пане Олеже, давайте тепер поговоримо в принципі про можливість. Зараз ми, наче вирішуємо питання загальні, так якщо в е, розпочнеться опалювальний сезон, якщо все буде добре, якщо його запустять, якщо вистачить газу. А чи газу, наприклад, вистачить для того опалювального сезону? Можливо, нам знаєте, зараз е, говорити треба не про норми 18 градусів у квартирах, а про те, що маємо е, якісь свої очікування дуже дуже сильно понизити і, взагалі, бути вдячними за те, що він, хоч десь на якісь критики інфраструктурі почнеться той опалювальний сезон, наприклад, у лікарнях дитячих, або я не знаю, або, наприклад, у пологових будинках, або у дитсадочках. Взагалі, яким буде опалювальний сезон? Як ви його бачите, наприклад? Опалювальний сезон буде вкрай складним. Важливе питання, абсолютно професійне видали питання щодо залишків газу і можливості проходження опалювального сезону. На сьогодні, судячи з заяв наших можновладців, я маю на увазі, і президента України, і голову НАК Нафтогазу, і членів наглядових рад. Там всіх інших, заяви були такі: газу у нас в обмаль. Називається цифра, яку ми повинні були досягти. Це близько 13,2 мільярдів кубометрів газу на 1 листопада. Але по факту газу у нас на сьогодні не вистачає навіть до цієї цифри. 11, ну 2 мільярда не вистачає. У нас на сьогодні десь 11 мільярд. А ми планують наш нафтогаз, планує і далі імпортувати газ. Нам потрібно ці 2 мільярди десь докупити, а це щонайменше 1 мільярд доларів нам потрібно. А проблема є в доставку цього газу. І питання в тому, що ці 13,2 мільярда при дуже теплій зимі нам вистачить всього до 1 лютого. Це важливо, це зрозуміти. Тому, по суті, на сьогодні газа в нас є, якщо отак порахувати, максимально до 1 січня 2026 року. Якою буде зима? Наскільки вона буде складною? Скільки будуть, скільки. Наскільки нам точно вистачить газу, там тепла, дуже тепла або дуже холодна, от можна прогнозувати, виходячи з тих цифр, які я говорю. Це може бути 1 січня, якщо ми будемо, не будемо докупати, якщо докупимо ще 2 мільярди, це означає, що ми до 1 лютого і потім далі будемо покупати. Всі ці цифри і факти вони підводять до одного: ми всі в країні будемо економити. Теплокомуненерго, приватні споживачі, а, бізнес. Всі будуть отримувати газ в обмеженій кількості. І температура в багатоквартирних будинках також буде низькою. Вона буде низькою, тому що ті ж вони будуть обмежувати подачу тепла для теплокомун... подачу газу для теплокомуненерго, будуть обмежувати. Виходячи з тих а, нормативних а, розпоряджень, які буду видавати НАК «Нафтогаз», скільки кому газу відпускати. Але є ще одна проблема з газом у нас. Це те, що Росія, починаючи з 2024 року, десь восени 2024 року, вона почала вона постійно руйнує нашу газову інфраструктуру. Почалося це все в Запорізькій області. Декілька прильотів було в Полтавській області, місто Лубни, де знаходиться велика газоперекачувача станція, яка компресорна станція, яка відповідає за перекачку з сходу на захід. Також було декілька прильотів в Тернопільській області, а серйозні пошкодження є газової інфраструктури. Тому певні області взагалі можуть бути обмежені. Подачі газу до теплокомуненергії до бізнесу. Тому ситуація дуже і дуже складна. Як воно буде далі, все буде залежати від обстрілів Російської Федерації і від погодних умов, які а, будуть сформовані а, вже в найближчі місяці. Пане Олеже, а нам є де купляти той газ наразі? Щодо купівлі газу, на, Президент називав а, декілька постачальників газу, це Азербайджан, це США, це Норвегія, які готові нам продавати газ. Але потрібно сказати, що ми абсолютно до цього були не готові. На жаль, керівництво НАК, «Нафтогазу», колишнє керівництво, починаючи ще з Коболєва, потім Чернишова і так далі. Вони а, абсолютно не готували всі ці роки до. А складнощі були орієнтовані на ринкові ціни газу, що ми будемо купувати газ на ринку. І це привело до того, що ми абсолютно не маємо прямих контрактів на газ. Ми змушені викуповувати залишки газу у того ж Азербайджану, Штата Америки і, там, і Норвегії. Проблема буде з доставкою цього газу в Україну. Тому що ті ж наші партнери польські кажуть, що. Можливості розвантаження на СПГ-терміналах, Віновцях в Польщі, обмежені у нас. Вони кажуть, у нас немає таких можливостей, тому купуйте наш польський газ, а ми вже будемо там далі о, думати, що, що нам робити. Але це о, напряму б'є по фінансам, тому що купувати напряму польський газ це щонайменше на 100 доларів на тисячі кубометрів дорожчі. тому і купувати газ на сьогодні нам буде дуже і дуже складно. І невідомо, чи зможемо ці 2 мільярда, які нам край потрібні в листопаді і в грудні, чи зможемо ми в повному обсязі його купити? Тому що е, одне діло, коли ти маєш прямий контракт, і газ чітко йде по, по графіку, наприклад, то в нинішній ситуації купівля будь-якого газу вона буде. Складною для нас. А підписати прямий контракт на сьогодні неможливо, тому що більшість прямих контрактів вони розраховані як довгострокові. Тобто, там нам потрібно чекати десь 4-5 років, якщо ми підпишемо сьогодні прямий контракт для того, щоб отримати газ. Тому питання і купівлі газу для нас це величезний виклик для наших очільників на автогазу. Пане Олеже, а що буде з тарифами? Чи будуть вони змінюватися? Як ви вбачаєте вирішення цієї внутрішньої проблеми? Тому що е дуже багато говорять зараз про і борги, і про борги населення, і про борги бізнесу. Але тим не менш, е за якісь гроші треба купляти новий газ, треба постачати його для того, щоб українці не замерзли. Е тим не менш. За яку ціну це буде робитися? У ну, 2025 році газ не буде дорожчати, так само, як тепло і гаряча вода. А, тому що вже підписані всі документи, вже є. А, і Кабінет міністрів затвердив, і Верховна Рада все це затвердила. Починаючи з 2026 року. А, і про це напряму говорять і заступник голови Нацбанку Ніколайчук. І є, міст, є лист мінекономіки про дорожчання вартості електроенергії. З 2026 року нас очікує підвищення тарифів на газ. А, як це говорить мені Ніколайчук, до ринкових цін. До речі, ринкові ціни на газ на сьогодні складають близько 20 тисяч гривень за тисячу кубів. А, ми сьогодні платимо 7 ,98 гривень 98 копійок. Врахуйте, так? Да? І вартість електроенергії буде дорожчати щонайменше на 20% щорічно. В найближчі три роки для цього є лист мінекономіки, що вони заклали подорожчання вартості електроенергії найближчі три роки. Тому у 25-му році дорожчати тарифи, підвищувати тарифи не будуть. Але в наступні роки, я думаю, нас очікує така шокова терапія, але по-українськи. На жаль. Компенсації як такової різниці підвищення тарифів, нам очікувати не потрібно. І тому що а на сьогодні вже ми сплачуємо, і сьогодні держава виділяє десь 45 мільярдів на субсидії і подальше виділення коштів, а, ну, я думаю, навряд чи піде держава, щоб ще збільшити обсяг субсидій. А з іншої сторони, а як компенсувати цю різницю, я маю на увазі. Ну, підвищення тарифів на газ, на тепло, на гарячу воду, на електроенергію. Це треба щонайменше ще таку суму 45 мільярдів. І де їх будуть шукати, і як взагалі будуть виходити з цієї ситуації наш кабінет міністрів? Я взагалі не розумію, тому що сімдесят ну, відсотків українців живуть на межі е, бідності, 25% українців живуть на межі біологічного виживання, і де і як на цьому фоні підвищувати тарифи? Я взагалі не. Знаю. Пане Олеже, останнє питання, яке хочеться з вами говорити, якою буде реальна норма виживання. От ми дуже багато говоримо зараз з вами про тарифи, про те, якими є санітарні норми, якими є законодавчі акти, які акти вже підписані, як воно має бути, але тим не менш, реальність настільки швидко змінюється просто під нашими ногами, умовно, так? обстріли росіян, підвищення тарифів, неможливість швидко і. І задешево купити, наприклад, газ для країни. Тож чи можемо вже говорити про те, що українця має бути вже українці, мають готуватися вже до нових якихось реалій. Тільки яких я не знаю, чи хочу я чути відповідь зараз на це питання, але тим не менш, напевно, напевно, вже хочу, якщо його задаю. До чого готуватися, як купляти нові теплі речі, купляти що купляти, чого позбавлятися в квартирах, в домівках? Давайте про це і на цьому будемо завершувати, хоча б якусь знаєте оптимістичну оптимістичну думку, хочу зараз. На якісь оптимістичні думці хочу завершити нашу розмову. А як, як взагалі до чого готуватись? Готуватись потрібно до холодної зими. Холодна зима, обмеження подачі тепла і газу це реальність, яка нас очікує. В тут ми цього ми, звідки нікуди не підемо, і ми не зможемо ніяк а, на цю ситуацію а, вплинути. От така вона реальність буде? Холодна зима, обмеження подачі тепла, холодні квартири. І думати, як виживати. Підготувати власне, а, власне житло потрібно підготувати. Як багатоквартирний будинок це окрема історія, як о, приватний сектор, окрема історія. Але тут головне, для того, щоб підготувати будь-яке житло, у кожного мешканця повинні бути гроші. І задача, як на мене, місцевої влади, крім того, що вони там виплачують, там, держава виплачує субсидії, місцева влада. Повинно потурбуватися, створити на місцевому рівні програми підтримки, такі, як раніше, були там, а, там генератори. Да? Але генератори опять же, знову продавали для бізнесу. Але давайте, хай потребується місцева влада виплатить які зимову допомогу людям. Люди реально цю зиму будуть жити вкрай складних умовах. І головне. Що держава і місцева влада повинна про них протурбуватися? Бо у людей ми прекрасно розуміємо, що людей немає ані грошей, ані немає можливості себе забезпечити, тим паче, там провести якісь капітальні ремонти в багатоквартирному води. Так, дійсно, якщо б були гроші, це б вже набагато було спокійніше і легше переживати українцям. Дійсно, це такий, знаєте, іронічний, іронічна посмішка моя. ми вам щиро дякуємо за цю розмову. Вона відверта, вона болюча. Але тим не менш така якісна зараз. Вийшла інформативна, інформативна така розмова з Олегом Попенком, головою спілки споживачів комунальних послуг. З ним говорили про те, якою буде зима для українців і чи теплою, чи не теплою, що з цим робити. Щиро вам дякуємо і прощаємось. Дякуємо. До побачення.